Вантажівка не може виїхати з території заводу. В'їзд та виїзд до підприємства перекрили обурені підрядники, яким вже впродовж півроку не виплачують зарплатню.
Працювали тут від початку нового року і в таких умовах. І чекали теж обіцянка, ціцянка, давайте до п'ятниці, буде в п'ятницю. А жити за щось треба, у кожного сім'я є, діти маленькі.
Близько десятка людей лише з однієї підрядної організації виконували тут свою роботу, та жоден з них досі не отримав зароблене.
Ми виконували внутрішні роботи, це шпаклівка, укладка плитки, там профнастил прикручували, укладання тротуарної плитки, ну, тобто різного зовнішній благоустрій робили. Тобто все це є в прописаних документах і в актах виконаних робіт.
Акти виконаних робіт підписані, деякі ще до початку повномасштабного вторгнення. Та сплачувати за них замовник не хоче. Каже, очікуйте грошей до кінця року.
У нас з ним на тому тижні були підписані документи про кінцевий взаєморозрахунок по боргам до кінця цього року. Зараз я одразу вам його покажу. Ось такого плану.
Так.
Ось субпідрядна організація, будівельна організація, генпідрядна організація, тобто ми, і взаєморозрахунок, тобто погоджено до 31.12.2022. В усному порядку ми говорили, що платежі будуть проводитися частково в цьому місяці і в наступному.
Угу. Потреби та вимоги мітингувальників, каже замовник, розуміють. Однак через фінансові труднощі нічого зробити не можуть. Зазначають, у договорі прописані форс-мажори, і повномасштабне вторгнення стало одним із них, тому виплати відтерміновуються.
З 24 лютого роботи по 26 чи 28 квітня роботи були призупинені, тому що був введений військовий стан і розпочалась війна. І так само були призупинені взаєморозрахунки з контрагентами, субпідрядними організаціями, постачальниками матеріалів і техніками. Зараз з 26-28 квітня цього року вони відновилися, але не в повному обсязі. Тому що, всі розумієте, є фінансові трудності.
Та попри це, кажуть, зараз розрахунки ведуться, кошти надходять, хоча й не в повному обсязі, але поступово виплатять усе. Обіцяють навіть встигнути раніше, аніж до кінця року. Та на такі умови працівники не погоджуються. Для багатьох це єдине джерело доходів, тому мають за щось жити.
Ми До Олега Петровича, коли кошти будуть? Так ви там то-то, то-то. Ми доробили все повністю. Коли кошти? Понеділок, середа, п'ятниця, понеділок, середа, п'ятниця. Тобто кожен день, кожен день у нього якісь одмазки. Я набираю його, він каже, ну ви ж чого ви мене не можете зрозуміти? А я говорю, а ви моїй дитині поясніть, сім'ї поясніть, що сварки постійно, що ну грошей банально нема.
Багато з тих людей, які працювали на підприємстві, зараз захищають нашу країну у лавах ЗСУ. Та навіть з ними ніхто досі не розрахувався.
Є люди, які ще на сьогоднішній день військовослужбові, їх забрали на фронт, вони також дзвонять і питають, коли вже ці розрахунки будуть здійснені.
Люди, которые тут работали, вот, они поехали воевать.
Воювати, да.
И вот на сегодняшний день уже многих из них нету, а денег.
І не отримали навіть зарплату.
Керівник підрядної організації каже, в першу чергу за коштами люди телефонують йому. Та поки замовник не розрахується з ним, заплатити працівникам з власної кишені він також не може. Працівники запевняють, директор і так виділяв свої гроші.
Давав Сергій Михайлович, давав по 500 гривень свої гроші, давав нам на проїзд, щоб ми тільки їздили, щоб ми робили цю роботу. Ми зробили, а з нами не розрахувалися. З ним не розрахувалися, а він з нами не може розрахуватися.
На сьогоднішній день є підписана між нами бумага, додаток до договору, де вказані суми. На сьогоднішній день вони винні більше там 400 тисяч. І якби на цей день вони кажуть, що ми їх колись віддамо. До них звертався з проханням розрахуватись, тому що працюють люди, з людьми у мене також умови, що ми повинні розрахуватись. Вони не розраховуються, але власник, замовник цього всього каже, що гроші він на уютстрой відправив.
Та до працівників кошти не надходять. Люди кажуть, з цією компанією така ситуація вже не вперше.
Вони ще будували на онколікарні, виконували будівельні роботи «Уютстрой» фірма. Ще з грудня місяця знаю людей, яким вони кошти ще не повернули.
Підрядники запевняють, якщо найближчим часом кошти не отримають, далі розбиратиметься прокуратура. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Навколо торговельного центру понад 2000 людей. Усіх їх евакуювали. Усередину нікого не пускають, адже у приміщенні працюють сапери. По обіді невідомий надіслав на пошту поліції повідомлення, що о 15:00 усе злетить у повітря.
О 12 годині 40 хвилин отримали повідомлення про замінування за адресою вулиця Київська, 77. Оперативно прибувши на місце події, було здійснено евакуацію персоналу та відвідувачів ТРЦ. На місце події викликано слідчо-оперативну групу.
За сьогодні це уже друга погроза мінувальників. Перша надійшла ще до початку роботи ТРЦ. Невідомий вимагав від керівництва закладу виконати його умови до 13:00. Про що саме йде мова, у поліції не розсекречують.
Після 9-ї На електронну адресу адміністрації торговельно-розважального комплексу надійшло повідомлення про те, що роботу їхнього центру буде заблоковано у разі невиконання певних вимог. Певні вимоги, які не озвучуємо з метою безпеки, а також не надання вагомості. І, зокрема, і особі, яка висувала такі вимоги.
На умови невідомого адміністрація не пішла, тож вже близько 13-ї було нове повідомлення про замінування.
На місце події виїжджали відповідні служби поліції, обстежили приміщення торговельно-розважального комплексу, жодних вибухонебезпечних предметів не виявили, і центр продовжив роботу. Майже о 13-й, точніше о 12:50 на електронну адресу Головного управління Нацполіції в області надійшло інше повідомлення, в якому теж йшлося про вибухонебезпеку на території цього ж торговельно-розважального комплексу.
Кілька годин сапери шукали вибухівку, та повідомлення все ж виявилося хибним. Тим часом у справжнє замінування відвідувачі не вірять, тож наполегливо чекали, доки спецслужби завершать роботу, аби й далі піти по запланованому маршруту.
Так, гуляти прийшли, в боулінг пограти. Ще хотіли в кіно сходити, але така от ситуація не дуже хороша сталася.
То ви чекаєте, поки почнуть пускати?
Ну так, чекаємо.
А не боїтеся так близько знаходитися біля торгівельного центру?
А що? Я думаю, це неправда, тому смисла боятися не бачу взагалі.
Звикли вже. А от працівники торговельного центру, згадуючи події, які ставалися у інших містах, кажуть, краще зайвий раз евакуюватися, хоча це й вдаряє по бізнесу.
Дуже небезпечно, ми мусимо і евакуюватися, мусимо все. Це наша небезпека, але діло в тому, що, звичайно, ніхто не знає, наскільки це серйозно і наскільки це швидко закінчиться.
Але мають всі себе берегти просто.
Ну і спочатку там ігнорувати теж не дуже хочеться, тому що не знаєш з зарашніми ситуаціями, да.
Мінування було в центрі, мінування було ще до війни, так скажемо, зимою це все було. Ну, якби коли відносився ще тако, а зараз до цього ти вже розумієш, що це, то лучше себе зберегти і дуже заважає.
Дуже заважає люди, які приїжджають, наприклад, там збирається якась часть людей, і мінування всі роз'їжджаються, вже не приходять.
Тим паче,
І зізнаються, уже готуються до нових повідомлень.
ну, тобто стоїмо,
Скоро зима.
скоро зима, осінь.
Будемо стояти.
Думаєте, що ще таке буде?
Ми думаємо, так.
Цим, не знаю, чи цим це все закінчиться.
У поліції ж уже розшукують зловмисника, так як повідомлення надійшло на пошту, це може зайняти певний час. З 1 вересня це уже третє хибне мінування у місті. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Міжнародна дружба та співпраця. Україна з перших днів повномасштабного вторгнення відчула підтримку Італії. До нас надходила як гуманітарна, так і фінансова, соціальна та військова допомога.
Vorrei solo ricordare che l'Italia è il paese che
Я хотів би сказати, що Італія однією з перших та найбільш віддано підтримувала можливість отримання України кандидатства у члени Євросоюзу. Нещодавно Італія виділила 200 мільйонів євро, які підуть на оплату праці викладачів. У нас близько 160 тисяч українців, які знайшли прихисток в Італії. Кілька днів тому також було виділено 2 мільйони євро для розв'язання проблеми розмінування.
per affrontare il problema delle mine.
Замість руїн – якісна нова інфраструктура. Візит надзвичайного і повноважного посла має на меті покращення взаємодії між Україною та Італією щодо проєктів відновлення трьох областей – Київщини, Одещини та Житомирщини.
Поки Збройні сили України ведуть боротьбу на фронті, наше головне завдання – подбати про відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури наших міст та селищ. Житомирщині важлива підтримка Італії у процесі відновлення соціальних, медичних та освітніх закладів відповідно до презентованого світовій спільноті в Лугано плану Fast Recovery.
Попри війну, Італія зацікавлена у розвитку економічних відносин з Житомирщиною у відбудовній галузі, деревообробці, відновлювальній енергетиці, аграрному комплексі та важкій промисловості. Адже окрім вдалого логістичного розташування, область надзвичайно багата на природні ресурси.
У нас є повна палітра будівельної сировини, в тому числі напівдорогоцінне каміння. Закінчуємо це все унікальними запасами титаново-апатитових руд, які складають 85% від всіх запасів України.
Житомирщина підтримує економічні зв'язки з понад сотнею країн. Італія – не виняток. На території області працює декілька підприємств за рахунок їхніх інвестицій.
У нас велика кількість теж італійських підприємств, ми цим дуже пишаємося, і ці підприємства працюють як в галузі деревообробки, каменеобробки, інженірингу, а також енергетики.
В свою чергу Італія також задоволена співпрацею з Житомирщиною.
Vorrei anche evidenziare una cosa, che non partiamo da zero, perché nel
Ми не починаємо з нуля нашу співпрацю. Майже 5,5 мільярди євро був товарний обіг між Італією та Україною у 2021 році до початку війни.
avevamo un interscambio tra 1,4 miliardi di euro.
Ми третій партнер України на європейському рівні після Німеччини і Польщі. І ми також зможемо вам допомогти на вашому шляху інтеграції до європейського ринку.
Soprattutto potremmo dare una grande mano nella vostra il mercato europeo.
Тож під час зустрічі розглянули Житомирську область як потрібний нашим країнам інвестиційний хаб, який допоможе залучати все більше італійських представників бізнесу. В результаті у виграші залишаться всі. Громади отримують додаткові робочі місця, а бізнес – належний ресурс для розширення.
Відзавтра і впродовж місяця триватиме тестування оперативного інформування населення про загрози за допомогою мобільного зв'язку. Повідомлення надходитимуть кожного понеділка, середу та п'ятницю о 12 годині для абонентів «Київстар», «Лайфсел» та «Водафон». Тестування проводитиметься на території 17 областей, зокрема і Житомирщини. Нова система оперативного інформування населення про загрози працюватиме завдяки технології Cell Broadcast, яка має значні переваги над СМС-інформуванням. Зберігайте спокій, тестування не потребує дій з вашої сторони.
9 вересня в рамках благодійного вуличного туру у Житомир завітає український рок-гурт «Козак Сістем». За 10 років існування співаки відвідали із концертами понад 18 країн світу, а тепер же їздять Україною із благодійною місією. У нашому місті гурт виступить вже цієї п'ятниці на вулиці Михайлівській о 7 вечора.
Якщо говорити про справжніх друзів України та, зокрема, Житомирщини, першою на думку спадає Естонія. Саме ця країна першою визнала дії російської армії геноцидом проти нашого народу та першою погодилась допомогти у відбудові пошкодженої інфраструктури на теренах нашої області. Таких об'єктів 15. Перший з них – садочок у Овручі, капсула будівництва якого вже закладена. Ще одним у списку є міст в самому центрі Малина.
У вересні місяці ми очікуємо приїзд міністра економіки і інфраструктури Естонії Сікут, яка повинна задекларувати вже офіційно від імені уряду Естонії, передати гарантійний лист про відбудову. Ми сьогодні будемо з шановним паном міністром, шановною делегацією в Малині, зруйнований від ракетного удара міст, який ми будемо відбудовувати у співфінансуванні Україна-Естонія.
Вже зараз Україна та Естонія розпочинають розвивати новий спільний напрямок – цифровізацію. З цією метою міністр з питань підприємництва та інформаційних технологій Естонії з робочим візитом відвідав Житомирщину.
Дуже, дуже приємно, що це вже сьогодні це не тільки гуманітарна допомога, сьогодні це не тільки допомога у відновленні, а це сьогодні вже і IT-технології, і освітні нові програми, співпраця за іншими напрямками. І я сподіваюся, що це не тільки початок, а вже серйозний етап.
В першу чергу міністр відвідав Житомирську політехніку, адже саме цей навчальний заклад є осередком технологічного процесу в регіоні. Посадовець ознайомився з матеріально-технічною базою та роботами студентів, а також обговорили питання можливої співпраці.
Один із проєктів – це розробка і побудова кіберполігону, створення дата-центру та хмарних обчислень на базі нашого університету.
Такий проект, він буде дуже корисним для, власне, усієї Житомирської області. Ми вирішимо багато питань, які пов'язані з кіберзагрозами і, власне, створення сховища даних.
Наразі проєкт на стадії обговорення термінів та кошторису. Приблизна вартість становить 220 тисяч євро. І саме естонська сторона шукатиме фінансового донора з Євросоюзу. В свою чергу міністр запевняє, таких самих атак, як і мирні міста України, зазнає і кіберсфера. Та завдяки українським спеціалістам, яких, зокрема, виховує Житомирська політехніка, росіяни не досягають бажаних результатів.
Visiting the university here,
Сьогодні я відвідав Житомирський політехнічний університет. Я вражений не тільки рівнем устаткування, обладнанням, яке є в університеті, а вражений і рівнем менеджменту, підходів до освітнього процесу. Власне, найбільша перевага та важлива річ – фокусуватися на конкретних цілях, внесках, практичних речах і створювати щось, що має значення.
it's making an impact and benefiting people.
Та розпочали співпрацю в рамках цифровізації країни ще в минулому році. Тоді була ратифікована угода щодо електронної черги на кордоні. Через повномасштабне вторгнення проєкт був призупинений, та найближчим часом планується його відновлення.
Найближчим часом на ЧОПі вже запрацює, що в майбутньому дасть можливість на всіх пунктах перетину українського кордону з нашими сусідами мати електронну чергу. І це саме, тобто і не стояти годинами, а ти розумієш, ти реєструєшся, на який час ти приїжджаєш, так само і з митною декларацією.
На цьому внески Естонії у IT-галузь України не закінчуються. У Талліні працює школа, де українських дітей навчають кібербезпеці.
І ми далі готові співпрацювати на місцевому рівні з українськими партнерами, щоб принести більше таких рішень, більше таких уроків для школярів і загалом переосмислити освітню систему, яка буде ґрунтуватися на технічних знаннях і давати дуже практичні результати в підсумку.
There's projects in work, so we continue digital education. I truly believe that this is what's going to make Ukrainian economic boom in the near future.
І хоча Естонія є однією з найбільш розвинених у сфері інформаційних технологій, її представники запевняють, в Україні також є чому повчитися.
But the next steps in our story, we want to do with the help of Diia, because your Diia so so take it as the best compliment actually, because it's Estonians are saying that.
Наступні кроки в нашій країні ми хочемо втілювати за допомогою Дії, тому що ваша Дія дуже крута. Прийміть це за найкращий комплімент, адже Естонія це каже.